Всеукраїнський театральний фестиваль «Старицький фест» завершився у Хмельницькому. Цьому передувало п'ять років перерви. Так звучить сучасна Україна, цьогорічне гасло фестивалю. Театрали з різних міст України показували свої кращі постановки, а глядачі мали змогу поринути у мистецтво, адже у кожної творчої трупи своє бачення сучасності.
Для того ми і зробили цей фестиваль, щоб зробити театральний резонанс, щоб е, трохи розбавити наші театральні вистави виставами наших партнерів і друзів. Для глядача це круто, це потужно. Тим більше, що це всюди сучасна українська драматургія або класична драматургія в сучасній обробці. Місто Луцьк, місто Тернопіль, місто Херсон, Чернівці, Львів – це ті театри-партнери, які прийняли участь в цьому фестивалі. Це знаково для Хмельницького. Чому? Тому що ми знаємо, що місто Хмельницький славиться своїми фестивальними рухами.
В останній день фестивалю на сцені виступали представники театру з Івано-Франківська. Вони показали драму на дві дії за одноіменною книгою Марії Матіос «Солодка Даруся». Вистава розповідає про репресії радянської влади на Галичині у тридцятих-сімдесятих роках, про скалічені долі українців.
Тема «Солодкої Дарусі», вона стала ще більш актуальнішою з, з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. І хотілося б на цій ноті, на цій ноті такого патріотизму, ідентичності завершити наш фестиваль.
Книзі «Солодка Даруся» уже двадцять років, а виставі Франківського театру більше шістнадцяти. З нею актори побували і за кордоном. Сильна гра на сцені нікого не залишила байдужим у залі. Під час антракту можна було придбати книги авторки, котра також завітала на виставу.
Мене надихнула, власне, приїзд Франківського театру в Хмельницький на фестиваль. Мої друзі їздили спеціально у Франківськ, казали, що дуже важко потрапити на виставу. Я дуже зраділа, коли побачила афішу у Хмельницькому. І одразу е, придбала книгу, прочитала і прийшла сюди. І ну, в мене зараз більше емоцій, ніж слів.
Ще читала «Мами», також читала «Черевички Божої Матері» і сьогодні ще придбала е, «Майже ніколи не навпаки».
Важкі емоції від перегляду – такі думки глядачів, адже через сто років російська влада знову хоче знищити українців.
Коли я дивилася перший раз, то я подумала, як можна так ненавидіти от цю от владу, яка була тоді. А зараз я хочу вже сприйняти з іншого боку.
Це вже триста тридцять четверта вистава «Солодка Даруся» Івано-Франківського театру. Як запевнила сама авторка твору, після кожної постановки хочеться мовчати, адже надто сильне горе вже кілька століть об'єднує українців.
Я Не втомлюся досліджувати ті часи, бо я хочу знати всі ті злочини тодішні, поіменно виконавців їхніх, тих дідів, які то робили. Бо тепер їхні внуки те саме роблять.
Під час цьогорічного фестивалю організатори оголосили збір коштів для придбання реб-засобів для військових.